Середа, пів на десяту. Працівники Львівавтодору цього тижня вийшли в рейд на вулиці Словацького. Водіям нагадують, за паркування треба платити. Тим, хто вперше, показують, як це зробити. Утім, навіть чемні водії мають свої зауваження.
Ну, якби ще він здачу давав, та якщо дрібних нема, то трошки проблемно. Е, Коли нема по чотири гривні, щоб заплатити, а є більше купюри, якось би треба було придумати, щоб можна було е, взяти здачу з апарату. Або карткою розрахуватися.
Із тридцяти паркомісць три, згідно із законом, відведені інвалідам. На них й найчастіше клюють водії.
Та я просто на п'ять хвилин, мені потрібно в університет бігати туди і назад.
Виділені, виділені. Я вас розумію, але місця виділені, місця виділені для інвалідів.
А там є місце? Боже, та добре, там є місце?
Я не знаю, от є паркувальник, питайте паркувальника.
Ну, капець.
На цій парковці автодорівці будуть до кінця тижня. Сподіваються, так водіїв привчити до відповідальності. Та у четвер ситуація не змінюється. Цей чоловік навідріз відмовляється платити, бо стоятиме, каже, п'ять хвилин.
Нормально працюю.
Прошу пана, зупиніться на дорозі, включіть аварійку, сперечайтеся з, з Державтоінспекцією. Дайте мені, будь ласка, то, що я вам дав сюди назад.
Добре, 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 добре. Подивіться, скільки у вас паркомісць зараз вільних є. Вам, вам тяжко, що я зупинився тут?
Так, тому що, так, тому що всі готові, всі готові паркуватися, але всі готові паркуватися задурно, розумієте?
Навіть перечитавши документи, відповісти за свій вчинок водій не хоче.
Тому що я рахую, це неправомірно. І все.
Вулицю треба так добре відробити, то хай буде до місяців двох, двох з половиною, до трьох місяців. То день в день, щоб люди, розумієте, привикли.
Відповідно до змін в Адмінкодексі, несплата паркування – адміністративне правопорушення. Штраф від ста тридцяти шести до двохсот чотирьох гривень. Якщо ж водій запаркував авто на інвалідному місці і не має належних посвідчень, штраф ще більший – від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот шести гривень. А протоколи складають самі автодорівці.
Посадова особа складає протокол на порушника, долучає всі інші матеріали у справі про адміністративне правопорушення та направляє всю цю справу для розгляду адміністративної комісії. І вже адміністративна комісія викликає порушника і розглядає справу.
Якби всі водії були совісні, втрати у підприємства були б менші.
За підрахунками, підприємство недоотримує в районі шістдесяти-сімдесяти тисяч в місяць гривень. З десяти цих парковочних майданчиків.
Рейди у пошуках порушників автодорівці робитимуть і наступного тижня. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.